Подивився знову відео, в якому Петро Порошенко вітає Україну зі святом, з Днем Незалежності. Я чуть, сука, не просльозився. Як гарно він це все розказує. Аж за серце, знаєте, торкає. Так ось, а більше ще торкає, Петруля, твоє окруження корупціонерів разом з тобою. Бо я не повірю, коли в 16-му році, з 16 по 18 рік, коли ти був президентом України, за твоєю спиною продалися нахуй 35 чи 36 танків, оплотів. Я не думаю, що це пройшло за твоєю спиною. Я даю гарантію, що ти в цьому був, сука, замішаний. Це під час війни ці танки, друзі, хто не знає, були продані за кордон. Це новенькі оплоти, які повинні були, сука, захищати Україну. А їх просто продали. Також, Петя, я не повірю стосовно БМП-1, цю історію, яку всі давним-давно забули, а я хочу її нагадати. Як з України виїжджали БМП-1 за 9 тисяч доларів, а назад через Польщу вони заїжджали по 220 тисяч доларів. Тоже за твоєю спиною зробилося? Я не повірю. Тож нехуй розказувати про незалежність, до якої ти, сука, не маєш ніякого відношення. Ти тільки, блядь, розкрадав разом зі своїми друзями-корупціонерами. І рано или пізно все одно твій час прийде, і розплата буде дуже високою, повір. Скільки ти бабок, сучий потрох, не накрав. Всім козацького, слава Україні, слава нашим героям, разом тільки до перемоги. Коментар, підписка. І не забуваємо долучатися до нашого телеграм-каналу. До зустрічі!